Вифлеємський вогонь миру вже в Україні. Церемонія його передання відбулася напередодні на центральному залізничному вокзалі столиці. До України вогонь доправили потягом, однак через повітряну тривогу все відбувалося в укритті вокзалу. Загалом же така міжнародна скаутська акція відбувається щороку напередодні Різдва. Вже від сьогодні усі охочі українці зможуть отримати вогонь для свого дому на 22 вокзалах країни. Також він поїде і до наших військових на прифронтові території.
Передача вогню Віфлеємського, яка знаменує народження Христа. Для нас це надзвичайно важлива подія, тому що, перш за все, це знак про те, що світло завжди перемагає темряву.
Вогонь – це більше про єднання. Про єднання тих, у кого немає можливості бути разом із сім'єю в такі часи на різдвяні свята. Для тих, хто, можливо, лежить в госпіталях або на фронті.